Готуємо болгарські перці з начинкою. Дуже смачно і апетитно вони виглядають, і на смак теж вони дуже смачні. І так, відварюємо для начинки яйця. У мене 4 яйця, 2 плавлених сирка, натираємо все це на терці. Тим часом у нас в духовці на 180 градусів на 45 хвилин в рукаві запікаються перці болгарські, 4 штуки у мене. Так, натерли на тертку, ще твердий сир натираю, у мене було трошки. Додаємо часник, сіль, спеції і майонез, можна сметану. Все гарно перемішуємо. Дістаємо перці з духовки і даємо їм охолонути, не знімаючи рукав. Потім не охолонули, знімаємо рукав, чистимо їх і розрізаємо на 4 частини кожен перець. От такі вийшли у мене частинки. Начиняємо їх і скручуємо. Це виходить неймовірно смачно, так як перець дуже солодкий, а начинка солона із чесничком. І відбувається якби в роті весь спектр смаків. Це дуже смачно, рекомендую.